Я зараз на місії в Терноп-, в Тернопільській області, в місті Бережана. Бог так рясно повів. Знаєте, коли, ну, я мала їхати на місії, дуже були переживання, там, де я буду жити, там, що їсти, куди, туди, туди. Але Бог мені сказав, що не турбуйся, я за, я за, ну, за тебе потурбуюся. І я їй дуже вдячна і за брату Мішу, що він з нами. Це є, ну, не тільки та людина, там, наставник, це, можна сказати, і друг, що, ну, в будь-який момент я можу прийти і просто поспілкуватися. Це є дуже важливо. Е, конкретно за місію ми м, мали евангелізації, ми їздили, там роздавали газети, е, дуже там і люди такі попадалися. Але що є важливо, коли я навчалася в школі, я столкнулася, ну, з таким, у нас були постійно молитви, пости, і я цим дуже загорілася. І коли ми туди приїхали, я замітила одну річ, що ми навіть, коли якісь великі молитви були і маленькі, то навіть оцей, ці маленькі молитви, вони, Бог якось настільки наповняв цей великий вогонь, що вони найбі-, ну, найбільше були кращі. Коли ми тільки приїхали з ще одним братом, е, Сашою з на-, з моєї групи, е, тільки приїхали на Тернопільщину, нас брат Міша забрав, каже, типа, служіння буде ввечері в Тернополі. Ми там потомлені з дороги, але їдемо. Знаєте, це була така благодать, що я там, ну, казала, ой, там і нога дуже боліла, але я нічого не відчувала. Бог настільки наповняв. Я також якби трудилась, там розказувала вірш. І після того попідходили, я казала, Боже, ну, проговори моє серце, що ти хочеш, щоб я сказала. І потім підходили і казали мені, що оце мені потрібно було. Ну, щоб оці слова, там, віршові чи що, дійсно підходила молодь. І я в той момент я розуміла, коли дійсно довіришся Богу, коли, ну, коли йдеш по дорозі, то скажи, Боже, що я, що ти хочеш, щоб, щоб я сказала? Сам ти говори. Бог тоді буде сто процентів якби діючий. І ще мала я можливість поїхати в репцентр. Також ми там, е, недовго були, не ціле служіння. Але ми, коли, е, вже сіли в машину, мали їхати, у нас була одна думка. Якби ми, кожен, хто з нами був там, ми всі сказали, оце була сила молитви. Ми просто таку Благодать, ну я ще просто такого не відчувала. Настільки було два вірша, які я хотіла розказати. І я так сижу і думаю, ну той подобається, і той подобається. Кажу, Боже, ну ти якби мені підскажи, ну, щоб для людей, що ти хочеш, щоб я сказала. І там були дуже такі сильні слова там за вибір, щоб сьогодні, там було за місіонерство, що сьогодні ти повинен зробити вибір. І коли я дивилася, підняла свій зір на молодь, молодь почала плакати, почали молитися. І я в той момент зрозуміла, що перший крок дуже важко зробити. Але коли є оця єдність молитви, коли молитись за один одного, це є дуже важливо. І ми, я ну, якби дуже рада, що в нас є і постовий день, і ну, час молитви, такого служіння. Ну, дуже мені подобається. Слава Богу, Бог настільки веде. Слава Богу.